Всім привіт! Мене звати Яна і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні ми будемо говорити про серію Локвуд і Ко. Напевно, ви здогадалися по ось цим книгам, які я ось так виставила ось тут. Це просто моя найулюбленіша містична серія, тому я ось просто нарешті чекала цей момент, коли зможу зняти відео для того, щоб вам презентувати її у своєму містичному жовтні. Чому я чекала так довго? Тому що я лише нещодавно прочитала п'яту частину, її притримувала, власне, на середину жовтня для того, щоб в мене якраз був максимально містичний настрій. І тому сьогодні я коротенько розповім взагалі про цю всю історію, а також, звісно ж, поділюся своїми свіжими враженнями від четвертої найновішої частини, яка є видана в Україні. Отож, як ви зрозуміли, це цикл з п'яти частин. Перша частина була написана автором у дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, автор британець Джонатан Страуд. І зовсім нещодавно на каналі Фантастичні Talks був прямий ефір з цим автором, тому я вас, звісно ж, запрошую переглянути його, тому що це неймовірно, послухати думки автора, враження взагалі про те, як він писав цю серію, тобто отримати всю інформацію, так би мовити, з перших уст. Тому обов'язково перегляньте це відео. І, власне, там вони привідкрили завісу, а Баба Галамага, видавництво, яке видає цю серію, дозволило дівчатам сказати, що п'ята частина чекає на українців, ну, швидше за все, тому що часи зараз непевні, але у лютому. Ви уявляєте? Тобто ми нещодавно просто отримали четверту частину, а ось тут вже буде і п'ята. Просто неймовірно, не перестаю тішитися з того, що наші видавництва працюють в ці важкі часи, видають ці неймовірні книги. І мені здається, кожна книга, яка куплена цього року з поміткою дві тисячі двадцять другий рік, вона просто стає історичною. Тому підтримуємо наш книжковий ринок, незважаючи на те, що ціни стали, м'яко кажучи, кусючими, але ми розуміємо, кого ми маємо винуватити в цій всій історії. Тож повертаємось до цієї серії. Я просто не можу намилуватися виданням Абаба Галамага, де корінці складаються в єдине зображення і показують нам наших головних героїв. Джордж, Ентоні і Люсі. Люсі ще повністю не видно, але незабаром побачимо. Отож, про що розповідає цей цикл? Цей цикл про мисливців на привидів. Ми потрапляємо в світ, де так трапилося, що почали з'являтися привиди. Відбулася просто навала привидів. Мертві почали підніматися з своїх могил, ніхто не знає, чому це відбулося, але, відповідно, якось цим треба боротися. І лише діти, підлітки до певного віку бачать цих привидів, відповідно, вони і стають мисливцями. Але ж дорослі вони якось <laughs> не можуть відступити на задній план, тому часто густо вони і є керуючими цих агенцій. Ну, я так сказала часто густо, але насправді фактично вони переважно на сто На дев'яносто дев'ять відсотків є керівниками цих агентств, а от один відсоток якраз залишаємо на Локвуда, тому що його агенції він є керівником, будучи підлітком, і, відповідно, в них немає дорослого, який, так би мовити, заправляє ось цим всім. Загалом історія побудована так, що в кожній частині в нас є, ну, так би мовити, головний бос, тобто головний привид, який вони мусять подолати. Паралельно ми маємо ще якісь невеличкі справи, ну це ж <laughs> агентство по боротьбі з привидами, а також кожна книжка потрішки нас наближає до розкриття таємниці. І я так підозрюю, ну швидше воно так і є, що у фіналі ми все ж таки дізнаємося в п'ятій частині, як з'явилася ця навала привидів, чому вони взагалі повертаються, хто в цьому винен, тому що швидше за все це все відбулося не просто так. І давайте ж про найновішу частину. Це «Тінь, що крадеться». Ну, знову ж таки, неймовірне видання. Тут просто слова зайві. Якщо ви пам'ятаєте, в фіналі третьої частини, тут буде невеличкий спойлер для тих, хто не читав, але, ну, я не знаю, він не особливо щось вам наспойлерить. Насправді, в цій частині Люсі, одна з головних героїнь, покидає агенцію Локвуд і Ко і вирішує, так би мовити, стати фрілансером. В цій частині все починається з того, що ми спостерігаємо за тим, як вона працює самостійно, і ось Локвуд наймає її в агенцію як вільного працівника для розслідування однієї справи. Звісно ж, головна справа – це буде тінь, що крадеться. В одному з сіл просто буде нереальна кількість привидів з цим таким головним привидом, тінню, яка крадеться, з якою вони будуть пробувати боротися. Ну, тобто, загалом тут іде все плюс-мінус за сценарієм попередніх частин. Все дуже цікаво, динамічно, плюс тут є такі відносини, знаєте, в них з'являються більш дорослі, тому що з кожною книгою вони дорослішають. Але що є цікаво, що тут ми будемо все ж таки наближатися до фінального розкриття, тому що гачечки, які з'являються в кінці цієї книги, вже дають нам такі, знаєте, суттєві натяки на те, що хто замішаний і хто винен у тому, що привиди повертаються і повертаються з того світу. Отож, мені страшенно сподобалася ця частина, як і всі попередні загалом. Шалено вам рекомендую, якщо не читали, спробуйте. На дев'яносто відсотків певно, що вона сподобається всім, а прихильникам містичного жанру та й поготів. І ще, до речі, хотіла сказати про цю частину. В нас ось є головні герої Джордж, Локвуд та Люсі. В третій книзі ще в нас з'явиться Голлі Монро, їхня нова помічниця. Але з цих персонажів переважно всім найменше подобається Джордж. Ну, як найменше, можливо, хтось його і найбільше любить, ну, але Хочу сказати, що в четвертій частині він заграє просто новими барвами і розкриється абсолютно по-новому. Це так вас заінтригувати, якщо ви ще не придбали цю частину і не знаю, чого очікувати. Отож, на цьому в мене все сьогодні. Я під відео буду чекати ваші коментарі щодо цієї частини, щодо цієї серії, чи ви читали, чи плануєте, які ваші враження, чи читали останню частину, чи вам сподобалося. Якщо читали, пишіть ваші здогадки щодо розкриття цієї всієї історії. Одним словом, поговоримо. А з вами ми вже зустрінемося завтра, тому що зараз містичний жовтень і відео виходять кожного дня. Па-па!